У Сумах на початку травня поточного року на базі Центральної міської клінічної лікарні відкрили центр болю, де хворим оперативно та якісно допомагатимуть позбутися больового синдрому і покращити якість життя. Директорка медзакладу, заслужений лікар України Валентина Домінас, докладніше розповіла про нововведення, рівень професійності персоналу та переваги для пацієнтів.
У нас давно виникало питання про відкриття центру болю. У нас був декілька років тому відкритий кабінет болю, і куди зверталися люди з різними больовими синдромами. Але оскільки питання і проблема це на сьогоднішній день є такою дуже важливою і широко розповсюдженою, я б сказала, то ми підготувалися і вирішили відкрити центр болю. Оскільки в нас зараз є для цього всі можливості, керівником центру болю буде доктор медичних наук Попсуй Шапка Константин Олексійович. В склад центру болю входять як лікарі-ортопеди, лікарі-неврологи, лікарі-анестезіологи. Можливо, буде надаватись допомога і психотерапевтам при необхідності. І, безумовно, вся ця група лікарів буде спілкуватися і контактувати з лікарями різних спеціальностей, де виникають проблеми у хворих з приводу хронічного або гострого болю. Тут є ортопедичні відділення, нейрохірургічне відділення, амбулаторна служба ортопедична, неврологічні кабінети. І тому маса хворих, які потребують надання такої допомоги, звертаються в наш лікувальний заклад. Безумовно, ми будемо приймати, і питань навіть немає про всіх мешканців міста Суми, Сумської області, всіх, хто до нас звернуться.
Новостворений центр болю очолив доктор медичних наук, лікар-нейрохірург із 25-річним досвідом роботи, вертебролог Костянтин Попсуй-Шапка. Працюють із індивідуальним підходом до кожного та за принципом стаціонару одного дня, аби мінімізувати стрес та дискомфорт пацієнтів.
Що ми хочемо отримати від кабінету болю? По-перше, це комплексне лікування больового синдрому. Я, як лікар-нейрохірург, можу вплинути на механічний фактор болю. Тобто я можу забрати грижу або можу забрати запалення в ділянці нерва. Анестезіолог може назначити лікування, комплексне лікування больового синдрому, тобто з використанням нейролептичних препаратів. Тобто це комплексне консервативне лікування за рахунок медикаментозного лікування. Також лікар-анестезіолог може провести також блокаду периферичних нервів і виключити інтенсивність больового синдрому, зменшити на деякий час інтенсивність болі. І лікар-ортопед, який зможе впливати на больові синдроми, які пов'язані з патологією суглобів. Це запалення в ділянці суглобів, це тендопатії, які теж можуть мати хронічний характер і можуть приводити до стійкої інвалідизації хворого. Це хірургія одної доби, тобі ж хворий у нас знаходиться в стаціонарі на протязі 6 годин. На протязі 6 годин за цей час ми проводимо його консультацію, і після цього він займає койку. І на протязі цих 6 годин йому проводяться лікувальні процедури, а саме блокади під контролем рентгенапарата або під контролем УЗІ, також консультації всіх фахових спеціалістів, а саме і ортопеда, і анестезіолога. І також обов'язково це консервативний супровід лікування больового синдрому в подальшому. І хворий через 6 годин буде виписаний із лікарні з подальшими рекомендаціями в консервативному лікуванні.
Чи є аналоги в інших лікарнях?
В місті Сумах ні, аналогів такого кабінету болю. В інших лікарнях все лікується тільки у вузьких спеціалістів, либо у нейрохірургів, либо у ортопедів, наявність того чи іншого. І саме головне, все це ж, по-перше, все ж таки створено на базі нейрохірургічного відділення і на базі центру нейрохірургії хребта, тому, так скажемо, флагманом в цій проблемі є біль у хребті, перш за все. І ми перед собою <clears throat> ставимо, перш за все, в цьому проєкті це лікування гострого та хронічного болю в хребті.
Застосовуючи кращий національний та міжнародний досвід, висококваліфіковані лікарі Сумської міської клінічної лікарні для купірування загострень, коли потрібно швидко зняти гострий біль і запалення, проводять блокади периферичних нервових сплетень, зокрема з використанням апарату «Стимуплекс».
Надання медичної допомоги пацієнтам з гострим та хронічним больовим синдромом буде виконуватися під наглядом мультидисциплінарної бригади, в яку будуть входити лікарі-нейрохірурги, лікарі-анестезіологи, реабілітолог, психотерапевт, ортопед-травматолог. Акцент уваги саме на проведенні різноманітних блокад, Блокади будуть виконуватися під контролем ЕОПа, можливі проведення форамінальних блокад, паравертебральних блокад, регіональних блокад, блокад нервових сплетень, епідуральні блокади. Також виконуватися будуть блокади з використанням таких пристроїв, як стимуплекс, також використання ультразвукового компоненту. Щодо апарату Стимуплекс, це контрольований вид проведення блокади з використанням спеціальної голки, по якій направляється струм безпосередньо до нервового корінця. Ми бачимо моторну відповідь від м'язів, які іннервуються тим нервом. І ми розуміємо, що голочка стоїть саме в тому місці, яке необхідне, біля того нерву, і вводимо безпосередньо відповідний препарат лікувальний.
Тільки в нашій лікарні ми спеціалізуємось на виконанні цих інтервенційних методів лікування, цих блокад. І хворих орієнтуємо на методику. І, по-друге, ми в змозі пропонувати комплексне лікування, тобто, тобі ж після, як хворий йому буде проведено цей лікувальний захід, блокада, також йому буде назначено комплекс лікування консервативно-медикаментозного лікування, яке також буде направлене на купірування больового синдрому.
Можуть звертатися пацієнти до нас за направленням від сімейного лікаря, а також по ургентній ситуації, по самозверненню.
Центр болю, що знаходиться в 19-му кабінеті, надає безоплатну допомогу пацієнтам із гострим або хронічним болем, незалежно від місця проживання, у тому числі військовослужбовцям та ВПО.
Я думаю, що багато людей побачать цю передачу і, можливо, передадуть своїм знайомим, своїм близьким, родичам. Якщо у вас виникла проблема з наявністю постійного або періодично виникаючого больового синдрому різної етіології, будь ласка, звертайтеся у Центральну міську клінічну лікарню щоденно з 9 до 11 ранку в кабінет болю, де вам нададуть консультацію. І не тільки консультацію, а знайдуть всі можливі шляхи вирішення вашої проблеми по усуненню такого вашого стану. Цей кабінет буде працювати на базі поліклінічного відділення, але у нас є і виділені палати для таких хворих. І, безумовно, тут будуть задіяні і операційні, оскільки інколи прийдеться проводити інтервенційні втручання. Можливо, Лікування на амбулаторному етапі, можливо, лікування на стаціонарному етапі.
Лікарня має всі послуги, які виконуються, вони виконуються безкоштовно за програмою НСЗУ.
У кращих традиціях дружній колектив Центральної міської клінічної лікарні на чолі з заслуженим лікарем України Валентиною Домінас продовжує свою активну роботу над підвищенням якості медичних послуг для мешканців Сумщини та гостей нашої області.